І всім привіт! З вами я, Фрюрен, і в даному відео я побудую найменший дім в Майнкрафті, в якому є майже все, що вам потрібно. Для нього понадобляться всього отакі ресурси. Якщо що, е, люки можна змінити якимось іншими люками. Ну, не обов'язково, щоб це було саме вишне. В конечному результаті у вас повинно вийти ось щось таке. Так, ось так заходимо. Бачите, тут у вас все, що треба, є. Отут у нас пічечки дві, отак можна залізти в них. І отут бочки. Зараз покажу, як це построїти. Ставлюємо ті чотири блоки, як я це показую, отаким квадратком. Якщо що, це може бути любі блоки, вони чисто вспомагательні, ми їх потім приберемо. Ставимо ось так. Е, з кожної сторони, отак от зверху дивимося, щоб вони правильно закривалися. І ще отак зверху. Все, є. І опускаємо все. А, так. Щоб зайти, треба буде підійти ось так от до люка і нажати на нього. Ламаємо дошки, які ми тут ставили. Ламаємо тут. Ламаємо два блока. Два на два. Ставимо дві пічки. А, ой. Ставимо кроватку. Ставимо ось сюди верстак. Зельєварку. Ой, зельєварку, я сказав. Котик. А, тут ламаємо і ставимо наковальню. Ламаємо тут два блоки і ставимо тут бочки. Е, якщо вам потрібно, ви можете оці блоки там замінити на якісь декоративні. Ну, наприклад, ось, щоб красивіше було. Ну і тут всю землю позамінювати, якщо вам це, звичайно, треба. Ось дивіться, бочки можна залізти. Е, якщо у вас запитання, як... Ой, ой, <laughs> я тут трошки неправильно поставив наковальню. Дивіться, дуже, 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 дуже треба, щоб так, щоб наковальню поставили саме отак, не як по-іншому. Ось, щоб ми могли долізти до е, пічок. І ось так от дивитись пікселі. Оп, хоп, дві пічки у нас є. Все. Дякую всім, хто подивився даний відеоролик. На зв'язку був я, Фрюрен, всім дякую та всім пока.